Несподіваний союзник, ультиматум для Москви, шанс для України. Володимир Зеленський отримав потужного союзника у Білому домі. Це дружина Трампа Меланія, пишуть медіа. Чи дійсно це так? Сам Трамп різко почав тиснути на Путіна і навіть закликає Зеленського бити вглиб Росії. Який задум Вашингтона? Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. The Times повідомляє, перша леді Сполучених Штатів Америки часто говорить чоловікові про жертви російських атак і фактично підтримує Україну в протистоянні з Росією. Яскраве підтвердження – слова Дональда Трампа в овальному кабінеті. «Я приходжу додому і кажу першій леді. Я сьогодні говорив із Володимиром Путіним, у нас була прекрасна розмова». А вона відповідає, правда, щойно ще одне місто було атаковане. Журналістка і біограф Меланії Мері Джордан пояснює, що такі симпатії до України логічні. Вона нагадує, що перша леді виросла в колишній Югославії, де Росії ніколи не симпатизували, її батьківщина повністю підтримує Україну. Люди там у шоці від думки, що США могли би припинити постачання зброї, каже журналістка. Зазначається, що ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Дональд Трамп називав Путіна розумним і генієм, Меланія публічно заявила, що вбивства мирних жителів жахливі та трагічні. Вона звернулась до двох мільйонів своїх підписників із закликом жертвувати Червоному Хресту і сказала, що її думки і молитви з українським народом. Можливо, через Меланію Дональд Трамп почав жорсткіше говорити з Кремлем. Очевидний приклад – його ультиматум Москві припинити вогонь протягом наступних п'ятдесяти днів. Ба більше, за даними Financial Times, під час розмови з Володимиром Зеленським четвертого липня Дональд Трамп прямо запитав, чи може Київ завдавати ударів по Москві та Петербургу, якщо Сполучені Штати дадуть далекобійну зброю? Зеленський відповів ствердно. Видання пише, що Трамп фактично закликав Україну бити глибше по території Росії, щоб змусити росіян відчути біль і таким чином посадити Кремль за стіл переговорів. Тож не дивно, що Вашингтон вирішив активізувати поставки зброї Україні. Постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер заявив, президент Трамп чітко дав зрозуміти свою позицію. США постачатимуть Україні зброю, вироблену в Америці і оплачувану Європою, щоб Україна могла захищатися і накопичити силу для припинення вогню та досягнення миру. Водночас український журналіст Віталій Портников бачить у цьому шанс для України, але з важливими застереженнями. Дональд Трамп прихильний лише до однієї людини у світі – до Дональда Трампа. Усі інші, від Меланії до Путіна, просто декорації його величі. І Росія теж не є для нього цінністю. Портников пояснює, що Трамп не любить, коли ці декорації виглядають некрасиво. Зараз саме Путін перестав бути зручним реквізитом, тому Трамп тисне. Якщо Росія не відреагує, дії Трампа можуть бути значно серйознішими. Він спершу діятиме нашими руками, включно з ударами по Москві. Чи може це призвести до ядерного удару Росії? Так, може. Але такий удар можливий і без рішучих дій. Краще мати чим відповісти. Журналіст додає, що Україна має максимально використати розчарування Трампа в Путіні на свою користь. Але чи зможе Україна посилитися завдяки Вашингтону і перемогти у війні? Друзі, залишайте свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Для початку почнемо з Зеленського і Трампа. От вони поговорили по телефону після того, як стало відомо, після заяв Дональда Трампа на прес-конференції з Марком Рютте. Зеленський поговорив з Трампом по телефону, і що він сказав? Він написав, що я поговорив з Трампом по телефону, дуже хороша розмова, дякую за готовність підтримувати Україну і працювати надалі разом, щоб зупинити вбивства і встановити тривалий і справедливий мир, як пише Зеленський. Президент Трамп розповів про свою зустріч з генсеком НАТО Марком Рютте. Важливо, що у нас такі добрі відносини і країни Альянсу стараються збільшувати видатки на оборону. Обговорили з президентом необхідні засоби для і, і рішення для того, аби дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. Готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру, написав е, він. Ну, ви знаєте, друзі, що вчора Трамп зустрічався з Рютте. Ось світлина з їхньої зустрічі. З одної з сторони Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, от Марко Рубіо, це державний секретар, і Піт Хегсет, очільник Пентагону. Ну і бачимо, що там з іншої сторони представники НАТО і посередині два президенти. Президент Трамп і <laughs> два президенти. Один президент і один генеральний секретар. Президент Трамп і генеральний секретар Рютте. І от е, я зараз розповім, е, про що вони вчора говорили. Для початку конкретний результат, до якого вони дійшли. Перший пакет зброї Україні коштує десять мільярдів доларів. Це будуть ракети, це будуть системи П П О, це будуть артснаряди. І Україна отримує все це безкоштовно. За них повністю заплатить Європа. Про це після цієї зустрічі написало видання Axios або ж Axios, не знаю, як правильно. І от е, якою була ця зустріч, якими є головні меседжі і головні тези? Е, ну, по-перше, Трамп сказав про те, що це не моя війна. Він каже, я не задоволений Російською Федерацією, ми уведемо е, тарифи проти країн, які купують російську продукцію, якщо не домовимось через п'ятдесят днів, тобто до першого, там, другого вересня. Це дуже просто. Якщо будуть, е, і, і це будуть мінімум сто відсотків тарифи, каже Дональд Трамп. Помітьте, Трамп дає п'ятдесят днів для Володимира Путіна. Трамп вже не говорить про п'ятсот відсотків, а про сто відсотків тарифу. І виникає запитання, чому п'ятдесят днів і чому сто відсотків замість п'ятсот. Ми дамо відповідь на ці запитання. Далі Трамп каже, що ми зробимо е, сучасне озброєння і відправимо його НАТО. Далі він каже, що сьогодні ми заключили угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони будуть за неї платити. США не будуть платити. Ми не купуємо її, але ми будемо її виробляти. Вони будуть за це платити. Ну, от такий сумбур, як постійно любить Трамп.
США і Є С досягли домовленості про постачання зброї Україні. Видатки за все це ляжуть на, ляжуть на Європу. Всі ці розмови про Путіна, а потім ракети летять в Київ і вбивають людей, каже Дональд Трамп. Говоріть, що хочете про Україну, але коли почалась війна, у них не було шансів, і у них не, не було б шансів без нашої зброї, каже Трамп. Але в них є мужність, тому, тому що хтось має використовувати таку зброю. І вони бились і продовжують битися. Багато українців поїхали, але більшість з них залишилися, і це неймовірно, як так відбувається. Вони залишилися, знаючи при цьому, що їхня квартира може постраждати в будь-який момент. Україна відчує, що вона стала сильніша, пише Трамп. Україна являється величезним бажанням Володимира Путіна, але цього ніколи не відбудеться. Далі Трамп каже, що Путін жорсткий хлопець, він обманув багатьох, і Обаму, і Буша, і Байдена, але тільки не мене. Далі Марко Рютте каже, що Україна може отримати велику кількість військової техніки, П П О, ракети, боєприпаси. І якби я сьогодні був Володимиром Путіном, каже Рютте, я б серйозно переглянув все це і е, серйозно поставився до переговорів по Україні. Швидкість має значення. Європа відправить зброю, Сполучені Штати поповнять запаси Європі пізніше. Україна хоче миру, каже Рютте. З січня цього року на фронті загинуло сто п'ятдесят тисяч російських солдат. І далі він каже, що Україна може отримати велику кількість зброї для П П О, а також ракети і боєприпаси. Ну і США будуть відправляти через НАТО все це, підтримувати Україну, Європа буде за це платити. Ось така от історія. Давайте тепер ну, скомпілюємо всі ці заяви хаотичні, так? Що ми маємо в кінцевому рахунку? Значить, перше, це військова допомога. Ми сьогодні закрили, вчора, вірніше, закрили питання з НАТО, так? Тобто Америка дає зброю, Альянс за все це платить. НАТО тепер може фактично закуповувати зброю Сполучених Штатів на мільярди доларів, і все це швидко відправляється в бій. Петріот прибудуть повним фаршем, так би мовити, так? Частина буквально, як стверджує Трамп, через декілька днів. Але сьогодні з'являється повідомлення про те, що взагалі перші установки Петріот можуть надійти через декілька місяців. Розумієте? Більше того, Трамп каже про те, що це буде сімнадцять систем. Що таке сімнадцять систем? Незрозуміло. Це сімнадцять комплексів, це сімнадцять батарей. Що таке сімнадцять систем, про які каже Дональд Трамп? Журналісти звернулися в Пентагон і запитали, що таке сімнадцять систем. Там кажуть, звертайтесь до Білого дому за роз'ясненнями, ми не знаємо. Очевидно, друзі, що не завтра буде система Петріот, вона дійсно може бути перша лише через кілька місяців. Друге, ні про які сімнадцять систем не йдеться. Я так розумію, що мова йде про три ось ці дивізій, якщо я все правильно розумію. Так, але це вже багато, це вже багато. Ну, скажімо так, це немало. Тому це гарні новини. Це щодо Петріот, щоб у нас не було там зайвих якихось марних ілюзій, що вони сьогодні вже будуть на полі бою або будуть захищати наше українське небо, і їх буде аж сімнадцять. Ні, немає країни, в якій було б аж сімнадцять таких систем, окрім Сполучених Штатів Америки, але, як ви розумієте, ніхто нам таку кількість їх не дасть. Тому я так думаю, що за три дивізії. Це перше. Друге, всім цим процесом з озброєння буде рулити безпосередньо Рютте. І це дуже добре для нас. Є там ще такий Уітакер, це американський представник при НАТО, він також буде займатися цією історією. Ну, від американців просто буде людина. Сам Трамп взагалі каже про те, що є країна, в якої там, в як, під, там, під рукою сімнадцять ось цих пускових установок Петріот, не всі передадуть, але каже, що більшість відправиться на фронт. Що це за країна? Ну, як ви розумієте, напевно, це тільки Сполучені Штати. Трамп каже, ну, фактично каже про те, що там Україна має робити те, що вона має робити, а раптом війна так розжене їхню впевненість, що вони передумають шукати угоду. Да? Рютте встрягає в цей момент і каже, що Україна хоче угоду, і ми за цим простежимо. А Трамп каже, що ми простежимо, я впевнений. Далі щодо санкцій, от про що вони говорили, що якщо Москва не погодиться на угоду, там через п'ятдесят днів ми включаємо ось ці санкції, да, тарифи сто відсотків на торгівельних партнерів Російської Федерації. п'ятсот, Трамп каже, не потрібно, сто вистачить, щоб роздовбати економіку Росії. Далі, що стосується готовності Європи продовжувати підтримку України. От в Європі фактично там настрій залізний, як ми зрозуміли, так, тому що навіть здивований сам Трамп. Сам Трамп каже, я не думав, що вони так впруться, але вони вперлись. Німеччина і інші, вони готові йти далеко, це правда, ніхто не хоче затяжної війни. Путін, якщо і може щось там собі кумекати в голові, то він має рятувати економіку, тому що вона вже е, ледь дихає, так? В нього Трамп каже, що, що у нього там класна країна для торговлі, для торгівлі, але ну, аби якби він це не витрачав на війну, було б все дуже добре. Взагалом про Путіна Трамп казав, що ну, він в розчаруванні, тому що він каже, я хотів домовитися два місяці тому. Рютте встрягає і каже, слухайте, в Стамбулі Україна відправила серйозну делегацію, а Росія прислала історика, і Мединський почав читати лекцію від тисяча двісті п'ятнадцятого року про Росію. Трамп каже, я, слухайте, я розмовляю з Путіним, і у нас хороша розмова, я кладу слухавку. Бах, ракети на Київ. Дивно. На третій, четвертий раз я зрозумів, що слова нічого не значать, каже Дональд Трамп. Це розворот, друзі. А, значить, він розповідає історію, коли приходить додому і каже, Меланія, ти знаєш, я щойно говорив з Путіним, у нас така класна розмова була. А вона йому каже, а тільки що бомбанули нове місто.
І він каже, що я не скажу, що він вбивця, але він жорсткий хлопець, і це перевірено часом. Тобто Трамп наближається до того, аби сказати, що Путін вбивця. І він каже, що він всіх надурював, він всіх дурив, і Клінтона, і Буша, і Обаму, і Байдена, але мене ні. Трамп каже, чотири, чотири рази говорив мені, що буде угода, що все супер, і одразу бомби. Тобто Трампа чотири рази він фактично обманював, тому що обіцяв, що буде певна угода. І от ем, Трамп називає, е, значить, призупинку допомоги Україні два тижні тому невеликою паузою, паузою, каже, що треба було розібратися, що реально там залишилося на складах. Сьогодні, каже, величезний день. Оце ми таке формулювання, величезний день. Після цієї ревізії можна впевнено сказати, що нам потрібно. І Трамп хоче угоду, але він готовий тиснути. Санкції висять над Росією як топор, давайте скажемо чесно, НАТО платить, Європа заряджена, а Путіну треба або врятувати економіку, або, ну, вибачте, ховати країну разом з амбіціями. По-іншому тут просто не буває. Ось якось так. А, ну, що тут ще можна сказати, друзі? Що Рютте абсолютно був на нашій стороні, він себе дуже класно поводив, просто красунчик, тому що Рютте знає, як правильно і куди правильно встрягти, так, в розмові. Сам Трамп там, коли починав говорити, каже, я не знаю, як ти, там, Марк, але я там чотири рази відчував, що там у нас є угода з Путіним, і ось ми все ще тут і сидимо на, на місці і розмовляємо. І Рютте встрягає дуже коректно і каже, так він не послав серйозних людей до Стамбулу. Ви були готові разом з Рубіо там брати участь, я був готовий. Ми натиснули на українців, щоб вони відправили серйозних людей до Стамбулу. А вони прислали якогось історика, натякаючи на Мединського, який почав розповідати про історію тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року про Російську Федерацію. Дуже круто Рютте вміє ось так політично маніпулювати. Дуже круто він вміє ось так, от, знаєте, садити ось ці зерна сумніву Дональду Трампу, щоб той, зрештою, зрозумів, що з Росією розмовляти, перемовляти, домовлятися марно, це не працює, це просто не працює. Ось в чому фішка. Ну і зрештою, звичайно, Рютте все ціло, цілком і повністю підтримує Україну, тому респект йому за його поведінку, за те, як він вчора себе поводив і які слова він говорив. Навіть попри те, що там були дещо там неприємні для нас речі, все одно це дуже добре, тому що Рютте дуже добре знає, що Трамп, е, е, ну, він піклується про питання того, скільки людей гине щотижня. Трамп постійно про це каже, п'ять-сім тисяч людей щотижня гине з однієї, з іншої сторони. І от Рютте каже, встрягає дуже так коректно і каже, сто тисяч людей з першого січня у Росії загинуло, сто тисяч людей. І Трамп криво киває головою. Тобто це було дуже, все, все було дуже круто. Вчорашня розмова була дуже-дуже добра, друзі. Ось про що можна це сказати. Ну і що, сильна історія була, сильна заява Трампа, який каже, Путін ніколи не захопить Україну, йому треба це нарешті зрозуміти.
А ось так от. Тепер, друзі, давайте поговоримо про всі санкції, про чому сто, чому не п'ятсот і так далі. Трамп не впевнений, що Сполучені Штати мають ухвалювати законопроект про санкції проти Росії, хоча він може бути корисний, каже Трамп. Він каже, я не впевнений, що нам треба цей законопроект, але якщо Конгрес це зробить, ну добре, та, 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 так і буде, це буде дуже добре, каже Дональд Трамп. Значить, далі е, ми читаємо, як видання «Політіко» пише, що в Сенаті Сполучених Штатів призупинено просування ось цього законопроекту Ліндсі Грема, який передбачає введення п'ятисотвідсоткових мит по відношенню до Російської Федерації і її торгівельних партнерів. Трамп каже, що сто відсотків буде цілком достатньо, тому не п'ятсот. Ну, от якось так. І Трамп сказав, що Сполучені Штати сто відсотків закінчать війну в Україні. Ну, хочеться в це вірити. Не впевнений, що це відбудеться, але окей. А сам Рютте каже, що Україна може отримати велику кількість зброї для П П О, а також ракети і боєприпаси. Зверніть увагу, ракети і боєприпаси ми також можемо отримати. Генеральний секретар ем, про це заявив. А що це будуть за ракети, що це будуть за боєприпаси, я трішки згодом вам розповім, друзі. Це, повірте, дуже цікаво. Так, що відбувається далі у нас? А далі у нас відбувається таке, що ем, сі ен ен видання пише, що Сполучені Штати, окрім комплексів «Петріот», можуть також передати країнам НАТО для е, потім перес, пере, перенаправлення до нашої країни ракет меншої дальності і боєприпаси для гаубиць. Про це телеканал сі ен ен повідомляє з посиланням на джерела. Що це означає? Що у нас можуть бути ракети, які здатні сягати більшої дальності, аніж були. Це означає, що інші об'єкти на території Росії під загрозою. Я вам ще про томагавки не розповідав, друзі, тому що там також дуже цікава історія. Тому залишайтесь, будь ласка, на цьому, на цих каналах, дописуйте, звідки ви нас дивитесь, і поставте лайк, будь ласка, тому що кількість людей, які дивляться, більша, ніж кількість тих людей, які поставили лайк. Так от, що далі відбувається? Далі відбувається таке, що Сполучені Штати все це покриють, так? Тобто Європа купує у Штатів, Штати все це покривають. Тепер щодо Петріотів, коли вони будуть. Ну от Military Watch Magazine доповідає, що через брак запасів у США масові постачання Петріот для України відкладаються на декілька місяців. Так це, не так це, ми не знаємо. Але, слухайте, ну а який сенс тоді? Звичайно, Петріоти нам потрібні будь-коли. Але, і ми розуміємо, що після п'ятдесяти днів війна все одно продовжиться. Але, що важливо розуміти, що, послухайте, ну, і Трамп дає п'ятдесят днів, при цьому каже, завтра будуть у вас Петріот, але при цьому перші Петріот будуть через декілька місяців. Ну що ж це за дедлайн для Путіна і що ж це за е, ну, таке відношення до України?